Всім привіт! Сьогодні обзор транзисторів К Т вісімсот тридцять вісім А дев'яностого року. Так, різні транзистори по місяцях підібрав з першого по дванадцятий, які були. Всі транзистори наші мають такий металічний корпус, плотно спаяний, по дві ноги виходить. І що в тих транзисторах цінного? Всі вони містять золото, друзі. Якщо розібрати цю нашу кришку, розрізати чимось чи розкусити, в цих транзисторах буде міститися золото. Там жовтий такий квадрат є. Золота, правда, небагато, там щось до нуль цілих одної десятих грама. Пишіть в коментарях, хто розбирав такі транзистори, кому попадали, скільки благородних металів ви з них витягували. Всім дякую за увагу, всім пока.